Привіт! Зараз ви дізнаєтеся про 10 цікавих фактів про Вояджер-1. Найвіддаленіший об'єкт, створений людиною, знаходиться від нас понад 24 мільярди кілометрів від Землі. Запущений у 1977 році, летить уже 48 років. Його місія була дослідити Юпітер і Сатурн, і він це зробив блискуче. На борту є золота платівка з музикою, голосами людей і звуками Землі для позаземних цивілізацій. Він передав перші детальні фото Юпітера і Сатурна. У 2012 році він увійшов у міжзоряний простір, перший у історії. Його сигнал доходить до Землі понад 22 години. Його енергію дає плутонієвий генератор, який слабшає щороку. У 1990 році він зробив фото Землі з 6 мільярдів км. Це фото назвали Pale Blue Dot. При поточній швидкості він зможе пролетіти повз найближчу зірку.